Ми кайдани розірвали, та не все зробили. Ми, Тарасе, твою волю ще не всю здійснили. Вибач, вкотре нас, Тарасе, думали минеться, І пролити кров ворожу вже не доведеться. Тепер бачимо, що треба виконати волю, Вражу кров таки пролити, освітити долю. Бо без цього в нас не буде волі і свободи. За жертовність і страждання святі нагороди. Ми страшну ціну сплатили і тому гадали, що слова із заповіту достеменно знали, та не брали їх на віру, бо віки минули. Ми порвали ці кайдани, а про кров забули. Тож нарешті зрозуміли ці слова знаменні, чому маємо руїну і чому злиденні. Ворогів не так багато, та страху не мають, І в колеса, де можливо, нам палки вставляють. Підло владу захопили, державу руйнують, народ ледве животіє, а вони жирують. Це тому нас не бояться, нахабніють суки, що ми в злую кров ворожу не вмочили руки. Кров'ю руки не змочили, волю не кропили, і святий наказ Тараса так і не здійснили. Треба заповіт Тараса повністю здійснити і вражою злою кров'ю волю покропити. Без здійснення заповіту в нас не буде волі, і не буде в Україні щасливої долі. Бо без цього в нас не буде волі і свободи. Бо без цього в нас не буде волі і свободи. Бо без цього в нас не буде волі і свободи. За жертовність і страждання святі нагороди. Бо без цього в нас не буде волі і свободи. За жертовність і страждання святі нагороди. Ми страшну ціну сплатили і тому гадали, що слова із заповіту достеменно знали, та не брали їх на віру, бо віки минули. Ми порвали ці кайдани, а про кров забули. Тож нарешті зрозуміли ці слова знамення, чому маємо руїну і чому злиденні. Ворогів не так багато, та страху не мають, і в колеса, де можливо, нам палки вставляють. Підло владу захопили, державу руйнують, народ ледве животіє, а вони жирують. Це тому нас не бояться, нахабніють суки, що ми в злую кров ворожу не вмочили руки. Кров'ю руки не змочили, волю не кропили, і святий наказ Тараса так і не здійснили. Треба заповіт Тараса повністю здійснити і вражою злою кров'ю волю покропити. Без здійснення заповіту в нас не буде волі, і не буде в Україні щасливої долі.